Берегоукріплення Тиси було би зроблено. Хлопці, ужас, та я думаю, що я тут б'юся, б'юся, а Тиса рве береги. Ой-ой-ой-ой. От то є корупція, хлопці. Сама настояща корупція. То от то є гроші наші, мої гроші. На джіпах ся возять моїх, на тих. От тобі на. А люди страдають. Да. Отут тепер треба прокуратуру. Замірює те, як колись був сей у нас подполковник, покойний, прощений най буде. Та він приходив фундамент, сфотографував, заміряв строїтельні спеціалісти, кілько то буде коштувати і кілько то затратити треба труда. Зато на Тисі ся не робить нич.